Шоста ранку. Поснідав, підготував бензокосу. Ідемо працювати. Дивимось на результат обробітку. Бачите? Вся та трава, що була мені по пояс, полягла. А ну, може мені косити нема чого. Лайфхак. Пів літру бензину зекономив. Так, спочатку треба поприбирати граблями. Яка тут ситуація? Дуже багато гілок. Те, що я збирався покосити, воно все і так само лягло на землю. Гілок доволі багато, вони широкі всі. Треба йти за пилкою, і це гілля трошки дрібнити. Взяв на допомогу собі ось такий інструмент. Ось така от чудо-пилка. Взагалі, усім рекомендую. Має бути у кожного пасічника. Такої батареї вистачає надовго, в принципі. Вставляємо, трошки змащуємо. Є різні моделі, є одразу з масльонками. Тут нема, тому цю я трошечки змащу. Чи варто брати з масльонкою? Ну, якщо ви ріжете багато, то так. Але у мене це дрібні сучки зазвичай, коли дерево обрізав і просто це гілля розпиляти або все обрізаю цим. Чудово. Працюємо.
Дерева дрібні, перепрошую, але мені треба. Ця територія під точок, тому деякі дрібні я все ж таки буду змушений зрізати. Пробачте. Зауважте, ці дерева мені дійсно заважають, бо тут має бути прохід. Тим паче це американський клен, це дуже сильний бур'ян, тому з насадженням саме цих дерев проблем не буде. Акацію я буду намагатися не чіпати, але, наприклад, от як тут поруч три акації, то зайву я приберу. Як бачимо, все дуже швидко. Накрутилась трава на шестеренку, <laughs> совпав ціпок. Дивіться, як виглядає вона усередині, ця пилочка. Ставиться дуже просто. Взяв, підтягнув, поставили кожух захисний, шайбочку і закрутили. Трошечки порозгрібав вітки, сів акумулятор. Поробив такі заборчики собі. Десь тут будуть вулики, але частково треба перерядити буде трохи акацію. Ну, подивимось. Акацію хочу максимально залишити. Оце тільки американський клен я приберу і, здається, буде чудово. Ну, цю може дрібну теж. Вона поломана, похилена.
І виходить, нормальна пасіка буде. Акумулятор зарядив і впустився знову в роботу. Я трошки розрядив дерева. Дерева я намагався не спилювати, а тільки бокові вітки. Хай вверх ростуть, але все ж таки деякі прийшлося дерева прибрати. Також поробив вікна для бджіл, щоб вони могли спокійно собі вилітати. Так, це бік. Ну, для бджіл я тут вікна не робив, але, можливо, пізніше зроблю. Все гілля, що тут було, я склав на бік. 2 години його десь складав. Так що хтось тут знатно попрацював. І потім я вже продовжив теж. Бачите? Ну, трошечки густо, але не так, як було. Ось одне вікно буде. Тут зможуть сюдою залітати, зможуть сюдою, і там є вихід. Буде друге вікно. На жаль, я це зрізав. Тут була не акація, а американський клен. Дуже багато дає затінку, я його прибрав, тим паче ось акація є. Бачите, бокові зрізав і вверх собі росте. Так, ще одне вікно. Минулі власники, хтось відпочив гарненько. І тут я теж не дуже проріджував. Трошечки для бджіл пройшовся, бачите, бокові всі зрізані. Верх не чіпав, дерева теж не чіпав, хай собі ростуть. Так що, в принципі, залишилось розібратися з цією травою, зішкребсти її. І, в принципі, можна привозити вулики. Яка не яка стіна є. Ходити, переміщатися можна. Вхід поки так закидав деревами. Не знаю, думав, сюди може зробити в'їзд машиною, але щоб заїхати, прийдеться великі дерева ті різати, а я цього допустити не можу. Тому буду зупинятися на дорозі і носити через цей вхід.
Тобто пройду, пройду, пройду. І звідси і аж туди буду ставити одним рядом. В деяких містах можна поставити по два ряди будуть. На той об'єм вуликів, який у мене є, місця тут точно вистачить. Тож підписуйтесь і дивіться далі.